Хочу розпочати з анекдота, розказаного одним моїм знайомим. Помер чоловік і потрапив на небо. До речі, підписуйтесь на канал NEBO ON. Отже, помер чоловік і потрапив на небо. І питаю Бога, я стільки прожив і не розумію для чого. Що було моїм призначенням? А Бог йому відповідає: пам'ятаєш, ти сидів за столом з двома філософами, які сперечалися про сенс життя. І в самий розпал суперечки один із філософів попросив тебе подати сіль. Оце і було сенсом твого життя. І тут мій знайомий починає сміятися. Сіль, розумієш, сіль. Розумію, кажу я йому. І згадую нагірну проповідь. Будьте сіллю землі та світлом для світу. І розумію, наскільки філософський анекдот. Звичайно, є й інший сенс анекдоту, що в цій, як для нас здається, дрібниці і полягає той великий для Бога сенс нашого життя. Отже, сьогодні я хочу поговорити на дуже важку тему – сенс нашого життя. Я тридцять п'ять років пропрацював у театрі. І з цього приводу згадую актрису, яка після прем'єри на фуршеті, будучи не зовсім тверезою, говорила нашому художньому керівнику: «Ти занапастила мою молодість». Я вже три роки не працюю у театрі, але час від часу зустрічаю глядачів, які пам'ятають мої вистави і згадують тих персонажів, яких я грав. І вони живуть в їхній уяві, в їхній пам'яті. І вже стали з'являтися інші роботи в кіно, де я грав фашиста, і інші питання у глядачів до моїх рідних, як ви з ним живете? І виникає питання, куди все це? Для чого? Люди у всі часи задавалися цими питаннями і пошуками сенсу. У благах і задоволеннях, як у Карфагені у Древньому Римі, коли об'їдалися, а слуги стояли поруч із посудом для блювання. Все це для того, щоб постійно було смачно, щоб було постійне відчуття щастя.
Теж стосується гаремів. Але ж фізичні можливості людини обмежені. Їхній сенс життя знаходитись у постійному перманентному стані щастя. І це продовжується і в наші часи. Нескінченне бажання мати більше, більше грошей, машин, будинків, ролей, як у моєму випадку. І це зовнішні складові щастя, які змінюються. Але з часом приходить християнське розуміння щастя, яке полягає у вічних цінностях. Любов, сім'я, Бог. Але Бог на першому місці. Ми добре знаємо книгу Еклезіаста, не найпростішу частину Біблії. І царя Соломона турбували ті ж самі питання. І можна процитувати від Йоанна: «Життя – це те, щоб пізнати тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його». Але, опинившись в умовах війни, сенс стає зрозумілішим та чіткішим. Адже, по-перше, ми всі повертаємося до первинних інстинктів виживання та життєпродовження. По-друге, ми перед лицем небезпеки глибоко занурюємося в самоаналіз. В першу чергу ми думаємо про те, чого досягли, що зробили і що з цього можемо втратити. І при такому аналізі з'ясовується, що найстрашніше – це втратити себе та своїх близьких. Все інше лише вітрина. Тому найважливішим стає сенс взаємодопомоги, людських стосунків та захисту рідних. Це первинне, все інше вторинне. Але сьогодні я хочу на своєму прикладі осягнути сенс того, що я робив. І маю надію, що вам це також допоможе. Отже, кожен актор знає це відчуття ейфорії, коли глядач розуміє і співпереживає тобі, коли ти на сцені, сміється і плаче. Наше призначення – нести радість людям, надію. І сенс життя полягає в тому, щоби жити кожен день нашого життя. І наостанок хочу вас трошки розважити. Уявляєте сенс життя двійників Путіна? Там, мабуть, ціла програма по їх вихованню. І цікаво, вони живуть всі разом чи поодинці? І, мабуть, час від часу до них приводять справжнього. І серед них існує змагання, хто більше схожий. Такий сенс життя.
А зараз все змінилось. Треба бути менше схожими, бо вирішується питання, кого стратять. Непоганий задум для комедії. Чекаю на ваші іронічні коментарі.